Ну, давайте подивимось, що я можу зробити. Мені потрібен клей. Капаю кілька крапель на будинок. Чудово! Тепер клей не потрібен. О, мої рубіни, це виглядає чудово.
Ого, у мене є рубінові серця, і мені потрібні бульбашки. Це так красиво. Ага, давайте додамо трохи діамантів.
Непогано. 3, 2, 1. О, так. Діамантові бульбашки по всьому будинку. Що відбувається? Що? Це землетрус? Мій газон. Ну, мені потрібен газон для даху. Він ідеально підходить до мого будинку. Деякі грозові хмари. Мені потрібен дощ. Тепер це красиві квіти. Чудово! Га? Ого, я знаю, що мені потрібно. Петарда. Хоча, знаєте, вона занадто маленька. Мені потрібна більша.
Ого, це неймовірно! Яка потужність! Келі, лови мене! О, я хочу побачити, що сталося. Вау! Дах такий блискучий.
Гарно! Ой, я весь у пилюці. Хлоя, обережно! Я знаю, що робити. Мені потрібен клоун. Привіт! Можна взяти у вас пару яскравих кульок? Звісно, але заплатіть. Ось, візьми трохи рубінів. Га, я відлітаю. Бувай! Тут так багато повітряних кульок, і це так високо. Допоможіть! Мені терміново потрібен рубін. Лопаються повітряні кульки. Я починаю спускатися. Ну, це було м'яке приземлення, і я на даху. Дай-но прикріплю свої кульки.
Класно! Я така краси! Ой, моє дзеркало! Келі, ти розбила моє дзеркало? Що ти наробила? Іди геть. Ого, я щось придумав. У мене тепер є один великий діамант. Як красиво! І я вирішив, що моєму дому потрібна прикраса з авокадо. Така мила деталь декору. Вішаю її на двері.
О, у мене є ідея. Ось вогняний візерунок на моїх дверях. Виглядає круто. Тепер давайте прикрасимо будинки всередині.
Вау, будинок Хлої виглядає так красиво. Ці діамантові деталі та додатковий блиск. Будинок Келлі виглядає так романтично. Багато сердець. Будинок Шейли виглядає як справжній ліс, такий свіжий і спокійний.
Всередині так порожньо. А спочатку я хочу почати з підлоги. Там буде одна з грибами. Зачекай. Ідея. Візьмемо стрічку. Я хочу зробити зелене конфетті на стінах. І неоновий знак прямо тут. Дайно, я встановлю свій смарагдовий стіл. Неймовірно. Мені потрібно більше світла. Смарагдова лампа. Вона буде чудово виглядати тут.
О, вай, цікаво, що придумала Хлої. Мені прийшла ідея. Ага. У мене є срібна фарба. Тайно почну з підлоги.
О, це так красиво. Далі мені потрібен стілець. О, чудово. А як щодо штор? Це виглядає неймовірно. Вау, знаєш, тут має бути стіл. Це як величезний діамант. Я повішу чудові картини на стіни. Ну, я маю на увазі мої фотографії. Я така красива.
І миска з моїми улюбленими цукерками, звісно, у формі діамантів. Це так смачно. Пальчики оближеш.
Ого, все готово, і я можу насолоджуватися своїми солодощами. Ням, що мені робити? Точно, лава на підлозі виглядає чудово. О, так, зачекай трохи. У мене є водяний пістолет, але я покладу всередину рубіни.
Давай вистрілимо в стіну. Вау, це серце з рубінів. Так, подивись на цей декор.
Я поставлю це прямо в центр серця, а рубінові губи, що може бути краще? Мій ідеальний стілець, і мені потрібен стіл. Тумбочка теж ідеальна. Неонова лампа прямо на ній. Холодильник з охолоджувальними напоями. Я люблю Кока-Колу. Вийшло так красиво, абсолютно ідеально. Привіт, дівчата! О, сонце! Але я можу зробити красивий газон. Подивіться на це. У мене навіть є ставок. Відразу відчувається свіжість. Чудово! І я маю чекати на свою посилку. Ось вона. Вона така важка.
Гей, може, ти мені допоможеш? Можеш взяти це, будь ласка? Допоможи, будь ласка. Але за плату.
Цього має бути достатньо.
Чудово.
Давай подивимось, що в твоєму пакунку. Пляжна парасолька!
Шезлонг. Ха. О, привіт.
Тобі потрібна допомога з гойдалкою, будь ласка. Гаразд, що це? Справжні діаманти? Круто! Давай почнемо.
Готово. Чудово. Дякую. Так, ти можеш йти. Дай мені зробити трохи магії. Я хочу м'яку подушку. О, візьмемо коктейль і почнемо відпочивати. Одова. Дівчата, у нас такі красиві будинки. Мені потрібно подумати про це. Так, спочатку давайте пофарбуємо будинок у рожевий. Мій макіяж мені допоможе. Виливаю фарбу на будинок. Він одразу стає рожевим. Що чудово. Тепер беру пензлик. Я також збираюся пофарбувати будинок всередині. Зак, це мої пензлики. Що ти робиш? Що не так? Мені теж потрібно пофарбувати будинок. А ти жадібна, Дженіс.
Ага.
Дивись, у мене є балончик з фарбою. Це набагато швидше і краще. Балончик з фарбою. Ха!
Це на моєму обличчі. Це потрібно видалити.
О, ось моя мила серветка. Мені прийшла ідея. Я обклею кімнату цією шпалерою. Наношу трохи клею і приклеюю до стіни. Красиво. Ого. Це цікава ідея. А в мене є ще одна. Наклеїти шпалери на обличчя Зака. Ого, Дженіс. Що це таке? Ти думаєш, це смішно? Ой, моя брова. Ну, як мені його повернути? Мені потрібна моя брова. Спрацювало? О, це набагато краще.
Я зроблю свої власні шпалери. Малюю гарний візерунок, вирізаю шматок. Ідеально! Дякую, Дженіс, за чудову ідею. Тепер давайте приклеїмо це на стіну. Вийшло так круто, і моєму роботу це дуже подобається. Він танцює. Ой.
Вау, рухаємося далі. Мені потрібен журнал. Тут так багато класних ідей. О, подивіться на цю красиву кімнату Барбі. Мені це точно потрібно. Почну з дивана. Ну, подивись на весь цей декор. Барбі, ти можеш розслабитися і пити чай, а я зроблю це з тобою. Класно. І комод з шухлядами, більше стільців, подушки. Моя Барбі може дивитися тут телевізор.
Насолоджуйся улюбленим телешоу. Що це таке? Я взяла пульт і ввімкнула те, що мені подобається. Дженіс, ух, гей!
Залиш мене в спокої. Добре, добре. У мого робота теж є телевізор. Ми повісимо це на стіну.
Ого, подивись на ці колонки і постери, комікси. Мій робот може тут танцювати. Він любить електронну музику. О, ні.
Мої сусіди такі галасливі. Це жах. Моя Барбі не може так жити. О, жахлива музика. Ах, чудово. Набагато краще. Дякую. Я готова поділитися стільцем з твоїм роботом. Ого, це крутий. Я поставлю його у вітальні.
Відеоігри, ми їх любимо. Ну, я точно впорався краще, ніж Дженіс.
Ну, ось другий поверх. Його потрібно зробити якомога швидше. Моя Барбі не має де спати, але я знайшла для неї ліжко. Відпочинь поки, а я підготую твій стіл для макіяжу. Поставлю це прямо тут, також стілець. Тепер моя зачекай. Що? Одяг Барбі. Я знайшла чудову шафу для тебе. Ось твої вбрання. Чудово! І кілька портретів на стінах. Барбі, давай переодягнемося. Зак, що ти думаєш? Ну, це не мило. О, не слухай його, Барбі. Так, ну, ну, ну.
Подивись на це! Це спальна капсула. Все прикрашається. Ого, це неймовірно. У мого робота багато цікавих речей. Зачекай трохи, подивись. Так, ти можеш бачити зірки. Вау, це цікаво. Я знаю, тобі дійсно подобається. Так, мені байдуже. Го не так з моїм роботом. Що це за звук? О, він голодний. Це потрібно виправити. Зачекай. Овочі та фрукти – це огидно. Ми будемо їсти смачну їжу, як піца. Я її обожнюю. І ще більше коробок. Тут буде стіл і сама кухня. Зачекай, а навіщо йому це? Він не готує. Давайте тут пограємо в ігри. Це набагато веселіше.
Дженіс, що ти робиш? Я збираю овочі та фрукти. Моя Барбі це любить. Цілий кошик продуктів. Вражаюче. О, ідеально. Я кладу все на полицю. Ні, я передумала. Краще покласти сумки та взуття на полицю. О, це набагато краще. Круто. Моїй Барбі потрібна окрема гардеробна. Ми позбавляємося кухні. І ось приходить ганчірка. Багато є.
Ти вішаю всі вбрання. Це смішно. Ти мені заважаєш. Дивись, у мене є наклейка робота. Вона прямо на даху. Всі знатимуть, хто тут живе.
Ну, у мене теж є наклейка для будинку. А це моя Барбі. Чарівна. Ого. Зак зробив чудовий будинок для свого робота. Виглядає чудово.
А як щодо Дженіс? Рожевий замок. Вау!
А мене тут ще трохи місця. Якщо натиснути на наклейку, з'явиться секретна кімната. Ого, твої бластери, круто!
Ого, секретна кімната на даху. У мене теж є. Дивись, улюблене крісло Барбі та її домашні улюбленці. Вони тут живуть. Як мило. Гарно. Моя Барбі насолоджується цим. Ну, рухаємося далі. Нам потрібен передній дворик для моєї Барбі. Я поставлю тут газон, шезлонг. О, подивись на це. Красиво. Справді. У мене є краща ідея. У мене буде синя підлога і деяке обладнання. Напишіть у коментарях, чий будинок вам подобається найбільше. Давайте ще раз подивимося. Це будинок Барбі і будинок робота.